Пацанам зі збройного ринку, особливо з вихідців з розвідспільноти. Припиніть цю хуйню робити, друзі. Ну, припиніть наживатися на постачанні зброї. Цього не можна робити. Якщо там ви думаєте, що західні спецслужби не бачать ваших муток, бачать.
Це ти про спецекспортерів?
Да. Конкретно про одного.
Імпортерів.
Ну, вони, ні, вони типу спецекспортери за нормативкою, але почему-то все більше вони, значно більше імпортери.
Тепер вони
Спецекспортери мають допомагати державі, а не ставати прокладкою, на якій лишається маржа. Так от, цими прокладками більш часто, ніж рідко, виступали спецекспортери, які навіть якщо не лишали собі корупційну маржу, то там, наприклад, 3% в них є їхня, типу, Overhead, ну, премія, нехай.
премія.
Ну, 3% на мільярдах – це не так мало.